Вся Донеччина з острахом очікує опалювального сезону, адже питання відновлення газопостачання досі зависло у повітрі. Проте у Добропільській громаді відсутність газу лякає не так, адже вона опалюється завдяки вугільним котельням.
По нашій громаді це 9 котелень. Дві котельні в місті Добропіллі і 6 котелень місто Білицьке, одна котельня СМТ Водянське.
В міжопалювальний період у громаді ведуться роботи з ремонту та модернізації котельних. Зокрема, у самому Добропіллі замість трьох котельних тепер працюватиме дві.
Раніше було три, але було проведено модернізацію і перейшли на дві котельні, тобто оптимізацію. Наразі підготовка котелень до опалювального сезону ведеться. На зараз котельні підготовлені на 67%.
Дуже гостро кожен рік для Добропілля стоїть питання придбання вугілля для котельних, адже для успішного проходження опалювального сезону його потрібно не багато ні мало 35 тисяч тонн.
Направлені листи в Міненерго, депутати писали листи також на міністерство, на обласну державну адміністрацію військову. Ми постійно ведемо переписку з ГП «Добропілля видобуток» з керівництвом і також зверталися до ДТЕКу. Наш опалювальний сезон нам потрібно вугільної продукції 34 430 тисяч тонн вугілля.
Заступник міського голови зазначає, що ще одна з проблем – це дуже велика заборгованість мешканців за опалення за минулі сезони.
Виникла дуже велика заборгованість по платежам. Наразі комунальне підприємство дуже в тяжкому фінансовому стані, тому ми звертаємось до усіх, шукаємо якісь додаткові інвестиції.
Нагадаємо, 3 березня рішенням сесії Добропільської міської ради для мешканців громади було скасовано оплату за опалення. Проте заборгованість за минулі зими склала майже 200 мільйонів гривень. Окрім підготовки котельних, у Добропіллі також облаштовують теплові пункти на базі медичних закладів та освітніх установ.
Це визначені ті об'єкти, які мають індивідуальне опалення. Тобто свої котельні, там котли. Завдяки плідній співпраці, скажімо, з донорами, да, з міжнародними общественними організаціями, ми отримали 12 палетів покривал, одіял, пледів і там з десяток два подушок.
У Добропіллі впевнені, що в найближчий час всі ремонтні роботи на котельних та облаштування теплопунктів будуть завершені, і місто вчасно увійде в опалювальний сезон.